Вибачте, що я підписав ботанічний сад. Це насправді суржик. Насправді воно пишеться так. Ботанічний сад. Ми якраз йдемо з ботанічного саду. Бачите, які вулиці? А на цих вулицях вбивали євреїв у Другій світовій.
Ти таке знаєш. До чого тут євреї?
Бо Друга світова була, тут куча євреїв були.
І що? До чого це тут?
Коротше, ми говоримо про Другу світову. Ну тут вже євреї жили під час Другої світової. О, ботанічний сад. Тут, коротше, вхід, поняла? А ні, чи не. Добрий день! Ого, яка криниця. А це що за заброшка? Ну, вона не заброшка. Треба вам обов'язково показати Дворець піонерів. А як зараз називається Дворець піонерів?
Дім творчості юнацтва та творчості.
Або просто будинок творчості.
Так.
Ого, тут можна секретну базу зробити. Отут вишку.
Чуєш, як липа Понюхай, як пахне липа.
Тут можна залізти. А. Ой, я случайно зняв. А ось ми вже і в будинку творчості. Лелека яка гарна. Скажу вам чесно, ну тут колись давно, десь в часи Київської Русі, жив пан. Скоріше всього, пізніше. Десь в 1500-х, я вважаю так.
Ти бачив?
Ага. Круто. Імба. Імба. Теквандо. Такий великий будинок, і тут жив пан. Не забувайте, це Лесі Українки 60, вулиця Лесі Українки.